Вітаю! Сьогодні готую дуже смачну страву – це печінкові рулетики. Подивіться, як апетитно вони виглядають. Готуємо млинці. Беремо печінку, вбиваємо два яйця, вливаємо один стакан молока, солимо, перчимо за смаком, можете додати свої улюблені спеції, мука та все перемішуємо. Я для цього використала міксер. Якщо у вас є блендер, скористайтеся ним. Маса буде більш однорідна і млинці вийдуть набагато краще. Смажимо млинці з обох сторін на сковорідці. Для начинки попередньо потрібно обсмажити моркву з цибулею, довести до смаку, поперчити, посолити, додати улюблені спеції, довести до смаку. Я підготувала ще шпинат, сушений часник та м'який сир типу Філадельфії. Далі лишилося зібрати все докупи. Беремо млинець, змащуємо сиром, посипаю сухим часником, викладаю моркву з цибулею, шпинат нарізаний та звертаємо все в рулетик. Дуже раджу скористатися цим рецептом, це дуже-дуже смачно. Ось така краса виходить. Я вам бажаю смачного і до нових зустрічей!